Є одна річ, яку майже ніхто не визнає вголос. Більшість людей не довіряють Богу настільки, як самі про себе думають. Вони моляться, вони вірять, вони називають себе християнами, але живуть так, ніби все тримається тільки на них. Якщо я не проконтролюю, розвалиться. Якщо я не передбачу, станеться біда. Якщо я хоч трохи розслаблюся, все піде не туди. Улюблені, перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Це не бунт проти Бога, це тонша річ. Це тривога, замаскована під відповідальність. Біблія не називає постійне внутрішнє напруження мудрістю. Ісус не сказав «будьте напружені, щоб усе втримати». Він сказав протилежне. В Євангелії від Матвія у шостому розділі Ісус ставить дуже незручне запитання. Хто з вас, турбуючись, може додати до свого життя хоча б годину? Це питання не для емоцій, воно для тверезості. Якщо тривога нічого не додає, але забирає сон, ясність, мир і сили, тоді це не нейтральний стан, це тягар. І ось ключовий момент, який більшість людей пропускає. Є різниця між тим, що Бог тобі доручив, і тим, що ти взяв на себе сам. Бог доручив людині жити вірно сьогодні, бути уважним, бути слухняним, робити крок, який перед очима. Але майбутнє ніколи не було на твоїх плечах. Людина ламається не тоді, коли багато працює. Вона ламається тоді, коли починає жити наперед. Коли серце постійно мешкає там, де його ще не повинно бути. Саме тому Ісус так наполегливо повертає людину в сьогодні, не тому, що завтра неважливе, а тому, що завтра не підконтрольне. Псалом п'ятдесят п'ять каже прямо: «Поклади тягар твій на Господа, і Він підтримає тебе». Це не поетичний образ, це інструкція. Поклади означає перестати вважати цей тягар своїм, означає визнати межу між тим, за що ти відповідаєш, і тим, за що відповідає Бог. Більшість тривоги народжується в моменті, коли людина внутрішньо підписує контракт, який Бог їй ніколи не давав. Контракт, де написано «ти мусиш передбачити все, ти мусиш впоратися, ти мусиш не помилитися». Але такого договору в Писанні не існує. Навпаки, Бог знову і знову каже «я піду перед тобою, я буду з тобою, я не залишу». І саме тут виникає напруга. Не між вірою і невірою, а між довірою і контролем. Контроль дає ілюзію безпеки, але забирає мир.
Довіра здається ризиком, але саме вона повертає життя. І перш ніж ми підемо далі, зроблю коротку паузу. Якщо ти впізнаєш у цих словах свій внутрішній стан, постав вподобайку цьому відео і напиши в коментарі просту фразу «Я довіряю Богові». Це не магія і не формальність. Це момент, коли ти фіксуєш рішення перестати жити так, ніби все залежить лише від тебе. Ми йдемо далі. Проблема тривоги в тому, що вона рідко виглядає як зло. Вона виглядає як зрілість, як відповідальність, як серйозний підхід до життя. Але Ісус говорить різко. Він каже, що життя в постійній турботі робить людину подібною до тих, хто не знає Отця. Не тому, що Бог далеко, а тому, що його витіснили з центру. Коли серце живе в напрузі, воно фактично каже: «Я не впевнений, що Бог впорається». Саме тому тривога так виснажує, бо людина намагається зайняти місце, яке їй не належить. У приповістях у третьому розділі сказано: «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум». Це не заклик вимкнути мислення. Це заклик не зробити з розуму господаря життя. Коли розум керує без довіри, він породжує страх. Коли довіра керує розумом, він шукає послух і мир. У цій першій частині важливо зрозуміти головне. Ти не слабкий, бо відчуваєш тривогу, але ти не створений, щоб у ній жити. Бог ніколи не планував, щоб його людина несла життя, результат і майбутнє на власних плечах. Є причина, чому тривога так легко входить у серце віруючої людини. І ця причина не в слабкій вірі, а в обмеженому баченні. Ти бачиш один крок, Бог бачить шлях. Ти бачиш сьогоднішню напругу, Бог бачить результат, до якого це веде. І саме тут виникає внутрішній конфлікт. Не між добром і злом, а між тим, що видиме, і тим, що істинне. Людський розум не створений для повної картини. Він хоче пояснень, хоче гарантій, хоче чітких термінів. А віра починається там, де повної інформації немає. І Писання ніколи цього не приховувало. Подивись уважно. Бог майже ніколи не відкриває людині весь маршрут одразу. Він відкриває рівно стільки, скільки потрібно для наступного кроку, і не більше. Авраам не знав, куди йде. Він знав лише одне – Бог покликав, і цього було достатньо. Йосип не бачив сенсу в ямі, не бачив логіки в зраді.
не бачив Божого плану у в'язниці. Але саме ці фрагменти стали шляхом до спасіння багатьох. Це важливо почути. Бог не пояснює наперед те, що відкриється лише в процесі. Тривога ж працює інакше. Вона намагається заповнити прогалини припущеннями. Ти бачиш закриті двері і називаєш це поразкою. Бог бачить захист. Ти бачиш затримку і думаєш, що про тебе забули. Бог бачить підготовку. Ти бачиш мовчання і вирішуєш, що нічого не відбувається. Бог бачить роботу, яку ти не здатен зафіксувати. І ось тут з'являється ключовий момент. Тривога – це спроба інтерпретувати життя на основі неповних даних. Ти робиш висновок, не маючи всієї інформації. І ці висновки майже завжди працюють проти тебе. Саме тому Писання не заохочує людину розуміти все. Воно заохочує її довіряти. Псалом тридцять сім говорить чітко: «Поручи Господу дорогу твою, надійся на нього, і він учинить». Зверни увагу на порядок. Не дій, а поручи. Не контролюй, а надійся. І тільки після цього Бог діє. Тривога перевертає цей порядок. Вона каже: спочатку зрозумій, спочатку переконайся, спочатку будь готовий. Але готовність у Біблії ніколи не народжується з напруження. Вона народжується з послуху. Є речі, які Бог не пояснює, Він проводить. Є відповіді, які не приходять словами, вони приходять шляхом. Є процеси, сенс яких стає зрозумілим лише з відстані. Саме тому мовчання Бога не означає відсутність, часто воно означає глибину. Коли Бог мовчить, Він не стоїть осторонь. Він формує серце, Він вирівнює мотиви, Він прибирає те, що завадило б тобі втримати відповідь. І тут важливо сказати дуже прямо. Бог не затягує час, щоб покарати. Він працює з часом, щоб зберегти. У приповістях сказано: «Є дорога, що здається людині прямою, та кінець її – дорога смерті». Тривога майже завжди штовхає саме на такі короткі шляхи. Поспіх, форсування, рішення продиктовані страхом, а не вірою. Бог же веде довше, але безпечніше. І коли ти не бачиш, що він робить, з'являється спокуса втрутитися, підштовхнути, відкрити двері власною силою. Саме тут народжується рішення, які потім називають волею Божою. Він бачить наслідки, він бачить, що зламає тебе, а що сформує. Він бачить, до чого ти ще не готовий і від чого тебе потрібно захистити. Те, що ти зараз не розумієш, не означає, що Бог помилився.
Це означає, що ти знаходишся не на позиції контролю, а на позиції довіри. І саме тут віра перестає бути. Вона стає вибором. Вибором не поспішати, вибором не будувати життя з емоцій, вибором не тиснути на двері, які Бог ще не відкрив. Тривога кричить: роби щось негайно. Віра говорить: залишайся в послуху. І цей вибір визначає не тільки твої рішення, а й стан твого серця. Є ще одна річ, про яку рідко говорять прямо. Тривога не лише виснажує. Вона заглушає не тому, що Бог перестає говорити, а тому, що всередині стає занадто шумно, щоб його почути. Людина може молитися, може читати Писання, може навіть шукати відповіді. Але робити це в стані постійної напруги і дивуватися, чому немає ясності. Проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема в тому, що серце постійно говорить саме з собою. Тривога створює безперервний внутрішній діалог. Ти прокручуєш варіанти, передбачаєш ризики, готуєшся до уявних сценаріїв, захищаєшся від того, що ще не сталося. І в цьому режимі людина живе так, ніби кожна тиша небезпека. Але Бог часто говорить саме в тиші. У Писанні ми бачимо дивний, але постійний принцип. Бог рідко кричить, Він не перекрикує тривогу, Він не бореться за увагу, Він чекає, поки серце заспокоїться. Саме тому пророк почув його не у вітрі, не в землетрусі і не у вогні, а в тихому подиху. Тривога ж робить протилежне. Вона переконує, що якщо ти зупинишся, щось втратиш. Якщо замовкнеш, не встигнеш. Якщо перестанеш напружуватись, вийдеш з-під контролю. І людина боїться тиші, бо в тиші доводиться довіряти. А довіра – це те, чого тривога не терпить. Саме тому багато відповідей не приходять одразу. Не тому, що Бог не хоче говорити, а тому, що серце ще не готове слухати. Бог не веде людину через паніку. Він веде через спокій, не через напруження, а через ясність. І коли людина дозволяє собі зупинитися, не втекти в думки, не прокрутити ще один сценарій, а просто бути перед Богом, внутрішній шум починає спадати. Не відразу, не магічно, а поступово. І саме в цей момент з'являється те, чого не могла дати тривога – розрізнення. Ти починаєш бачити, що не все потребує негайного рішення. Не кожна думка твоя, не кожен страх реальний, тривога штовхає до дій. Бог до розуміння. І між цими двома станами людина робить вибір, який визначає її внутрішній мир. Є момент, який майже ніхто не помічає. Тривога рідко починається з обставин.
Вона починається з зміни уявлення про себе. Поки ти пам'ятаєш, ким є Бог і ким є ти перед Ним, тривога не має кореня. Але щойно ця опора зсувається, серце стає вразливим. Тривога поступово підміняє ідентичність. Вона не каже це прямо. Вона шепоче інакше. Ти починаєш думати: я сам по собі, я мушу впоратися, я не маю права помилитися, я не витримаю ще одного удару. І непомітно ти перестаєш жити як той, хто довірений Богові, і починаєш жити як той, хто виживає. Саме тому Писання так часто повертає людину не до обставин, а до питання, хто ти є. Коли Ізраїль боявся, Бог не починав із плану. Він починав з нагадування «Я Господь, Бог твій». Коли учні панікували в бурі, Ісус не одразу заспокоював хвилі. Він спочатку показував, хто з ними в човні. Бо страх і тривога завжди перебільшують проблему і зменшують Бога. У п'ятдесят п'ятому псалмі сказано, що Господь підтримує праведного і не дасть йому похитнутися. Це не означає, що праведний не переживає. Це означає, що він не залишається без опори, а тривога робить протилежне. Вона знімає опору. Вона каже, ти нестабільний, ти слабкий, ти не витримаєш. І чим довше людина слухає цей голос, тим більше вона починає жити з позиції нестачі, нестачі сил, нестачі мудрості, нестачі майбутнього. Але Біблія говорить іншою мовою. У посланні до римлян сказано, що нічого не може відлучити нас від Божої любові. Це твердження не для емоцій, це фундамент. Бо якщо ти не відлучений, ти не залишений. Якщо ти не залишений, ти не сам. Якщо ти не сам, ти не несеш життя на собі. Тривога руйнує цю логіку. Вона змушує людину жити так, ніби вона без покриття. Саме тому вона так виснажує. Бо жити без внутрішньої ідентичності – це постійно доводити, що ти ще тримаєшся. А Бог ніколи не вимагав від людини доводити власну стійкість. Він запрошував перебувати в ньому. У пророка Ісаї сказано «ти мій». Ці два слова перекреслюють усю логіку тривоги. Бо тривога каже «ти загубишся». Бог каже «ти належиш». Тривога каже «ти не витримаєш». Бог каже «я з тобою». Тривога каже «ти на межі». Бог каже «я тримаю». Саме тому боротьба з тривогою ніколи не починається з думок. Вона починається з повернення до правильного місця. Не в центрі подій, а в присутності Бога. Коли людина забуває, хто вона, вона починає реагувати замість жити.
Рятувати замість слухати, контролювати замість довіряти. І тоді навіть хороші речі перетворюються на тягар. Тривога не робить людину уважною. Вона робить її напруженою, не робить її відповідальною, робить її виснаженою, а Бог діє інакше. Він не знімає відповідальність. Він повертає рівновагу. Ти відповідаєш за послух, Бог відповідає за наслідки. Коли ці ролі змішані, з'являється тривога. Коли вони розставлені правильно, з'являється мир. Є ще одна причина, чому тривога так міцно тримає людину. Вона завжди живе попереду життя. Тіло тут, події ще не сталися. А серце вже там, у завтрашньому дні, який ще не настав. Тривога рідко говорить про теперішнє. Вона говорить мовою «а що, якщо?», «А що, якщо не вийде?», «А що, якщо втратимо?», «А що, якщо стане гірше?», «А що, якщо Бог не втрутиться?» І в цей момент людина починає проживати події, які ще не відбулися, але забирають реальні сили сьогодні. Саме тому Ісус так чітко сказав: кожен день має свій клопіт. Він не применшив труднощі життя. Він поставив їм межу. Завтрашній день не твоя територія. І коли ти постійно живеш там, ти залишаєш місце, де Бог діє завжди, теперішній момент. Тривога переконує, що якщо ти весь час думатимеш наперед, то будеш готовий. Але Біблія говорить протилежне. Готовність не народжується з напруження, вона народжується з довіри. У книзі «Приповістай» сказано: «Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що принесе день». Це не заборона планувати. Це застереження жити так, ніби ти контролюєш час. Бо планування – це мудрість, а тривога – це ілюзія контролю. Ілюзія, яка дорого коштує. Вона краде здатність радіти простим речам, краде присутність у розмовах, краде відчуття Божої близькості, краде вдячність. Людина може отримати відповідь і одразу почати хвилюватися, що буде далі. Може отримати благословення і боятися його втратити. Це ознака того, що серце більше живе в майбутньому, ніж у Бозі. Але Бог ніколи не обіцяв бути з тобою потім. Він обіцяв бути зараз. Саме тому Писання знову і знову повертає людину в теперішнє, не як втечу від реальності, а як єдине місце, де є сила. У псалмі сказано: «Господь – твердиня моя і пристановище». Твердиня не завтра, пристановище не після вирішення проблем. Це стан, у який входять зараз.
Тривога ж змушує думати, що спокій прийде пізніше, коли все владнеється, коли стане ясно, коли зникнуть ризики. Але тоді спокій ніколи не настане, бо життя завжди матиме невизначеність. Саме тому мир у Біблії – це не результат ідеальних умов, це наслідок правильної довіри. Апостол Павло пише, щоб ми не журилися ні про що, але все відкривали Богові в молитві. І далі ключове. Мир Божий збереже серце і думки. Не обставини, не гарантії, не контроль. Мир, і цей мир не означає, що ти більше не зіткнешся з труднощами. Він означає, що труднощі більше не керують тобою. Тривога робить людину розпорошеною, вона тягне в різні сторони. Бог же збирає серце. Коли ти повертаєшся в теперішній момент, ти знову чуєш, знову бачиш, знову розрізняєш. Ти починаєш помічати, що Бог уже підтримує. У слові. У людині поруч, у силі, яка не закінчилася, хоч ти думав, що більше не можеш. І в цей момент стає ясно. Ти не тримався сам, тебе тримали. Тривога каже, ти не готовий до майбутнього, Бог каже, досить, що я з тобою сьогодні, і цього достатньо. Бо якщо Бог з тобою сьогодні, то завтра не буде без нього. І якщо ти зараз віддаєш йому серце, розум, страхи і плани, ти не стаєш слабшим, ти стаєш на своє місце. Місце людини, яка робить свій крок, але не тягне весь шлях. Місце людини, яка довіряє, навіть коли не бачить. І саме з цього місця починається справжній мир. Не як емоція, а як опора, яка не руйнується, коли життя стає складним. І перш ніж це відео закінчиться, я хочу, щоб ти зробив не аналіз, а паузу. Не для думок, для серця. Біблія ніколи не запрошувала людину просто перестати хвилюватися. Вона запрошувала прийти. Прийти до Бога з тим, що ти носиш усередині, з тим, що втомило, з тим, що лякає, з тим, що ти вже не тягнеш. Ісус сказав слова, які не вимагають пояснень. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Він не сказав, коли розберешся, прийди. Коли станеш сильнішим, прийди. Коли перестанеш боятися, прийди. Він сказав, прийди таким, як є, бо саме тривога – це сигнал, що людина не створена нести життя сама. Можливо, ти давно віриш у Бога, але давно не приносив йому свою втому, свої страхи, свою потребу в опорі.
Можливо, ти молишся словами, але серцем усе ще тримаєш контроль. І сьогодні Бог не докоряє тобі за це. Він кличе, кличе не в релігію, не в напругу, не в самодисципліну, кличе в довіру. Бо Євангеліє – це не про те, що ти маєш бути сильним для Бога. Це про те, що Бог став близьким, бо ти слабкий. Хрест – це відповідь на тривогу, бо там Ісус узяв на себе те, що людина не може винести. Провину, страх, невизначеність, майбутнє. І якщо Христос не залишив тебе тоді в найтемнішій точці історії, Він не залишить тебе й тепер у твоєму особистому хаосі. Тому зараз просто в тиші ти можеш сказати йому без красивих слів: «Господи, я втомився, я боюся, я не справляюся, я віддаю тобі те, що носив сам». Це і є віра, не контроль, не напруження, а передання. І якщо сьогодні ти зробив цей крок, ти не сам. Напиши в коментарі просту фразу «Я віддаю Богові», не для людей, для себе, як точку відліку. І якщо це слово було для тебе, залишайся. Ми тут говоримо не про ідеальних, а про живих, про тих, хто вчиться довіряти крок за кроком, бо мир – це не коли все вирішено. Мир – це коли Бог поруч, і цього достатньо.